Їжаки, метелики, ляльки, сніговики та багато іншого. Усі вироби із фруктів і овочів. Таку незвичну виставку зробили у Коломийському дошкільному навчальному закладі №2 «Дударик». Працювали вихованці садочка разом із батьками та вчителями.
Свято для дітей. Оформити стіл, щоб він був цікавим та смачним, насправді не так важко. Потрібні тільки матеріали, які ми використовуємо традиційно. Це фрукти та овочі, а ще фантазія. Саме за таким рецептом створювали роботи і вихованці дошкільного навчального закладу №2 «Дударик». Працювали спільно з батьками та вихователями, розповідає завідувач закладу Людмила Мальохіна.
Це всі групи взяли участь, і хочу сказати, що така спільна робота батьків і дітей зближує. Іде виховання духовності, іде родинне виховання, іде співпереживання, взаємодопомога у таких загальних справах.
У Дударику відбулися загальносадкові батьківські збори, а потім відкрили виставку робіт. Тут є метелики, поїзди, бабусі з дідусями, їжачки, сніговички, оригінально прикрашені салати, лебеді та багато інших виробів.
Коли діти оглядали виставку, очі світилися різними враженнями, вони були емоційно піднесені, вони були веселі, вони хотіли попробувати на смак, попробувати на дотик. Щиро були вражені побаченим у цьому залі.
Дошкільний заклад «Дударик» сьогодні відвідує 220 хлопчиків та дівчаток, а з ними працює 38 педагогів. Усі вони виставкою дуже задоволені.